В ліцеї номер 3 ремонтують покрівлю. Роботи розпочалися минулого тижня. Будівельники наразі розібрали старе покриття. Відновлюють ділянку даху розміром 600 метрів квадратних, яка розташована над спортивною залою. Протягом 3 років від дощів в школі замокала стеля. Постраждали спортивна зала, коридори, санвузол та деякі аудиторії, розповідає директорка Надія Гузик.
З дахом у нас постійно були проблеми ще й декілька років тому, коли була відремонтована наша спортивна зала, така дуже гарна була робота проведена, але не вистачило тоді грошей для того, щоб завершити ремонт даху повністю. І деякі участки залишилися. На жаль, під час дощу все це затикало, і тому у нас виникли величезні проблеми з третім поверхом, з деякими кабінетами. Ми власними силами намагалися вирішити ці проблеми, і дійсно, дякуючи одній з політичних партій, вони дали нам гроші, і бригада залатала, так скажемо, ці місця. І от зараз вже вирішено це питання, і вже офіційно у нас почався ремонт.
Зараз будівельники облаштовують нові шари підоснови. Попереду паро- і гідроізоляція та утеплення. Роботи виконує южненський підрядник, фізична особа-підприємець Родіна Віолета Петрівна. На ремонт покрівлі з міського бюджету виділено 2 мільйони 130 тисяч гривень. Та спочатку підрядник мав бути іншим. На ці роботи тендер проводили двічі, розповідають в управлінні капітального будівництва.
Ми кажемо, ми не можемо дати, а він каже, тоді не буду робити. Роботи були заплановані на 2021 рік, але у нас у 2021 році був проведений тендер, але роботи не були виконані, тому що тоді був ковід, і відповідно до ковіда було зміни до настанови, що немає попередньої передоплати підряднику. І підрядник, який виграв договір, виграв процедуру закупівлі, і з яким був укладений договір, він відмовився виконати роботи, тому що він розраховував на авансову плату, яку ми не могли йому надати. І, на жаль, у зв'язку з цим, ну, роботи в 2021 році не були виконані, а потім в 2022 році почалась війна, і було дуже сурові обмеження на використання бюджетних коштів. І ось зараз, коли вже вийшли зміни в ці постанови щодо фінансування під час воєнного стану, ну, як тільки ми отримали змогу виконати ці роботи, ми виконали коригування проєктної документації та приступили до робіт.
Ремонт покрівлі в АШГ планують завершити до 1 серпня.